Чому фізичні вправи являються найпотужнішим інструментом для підтримки здоров'я, який в нас є, поговоримо разом з доктором Пітером Аттіа та його книжкою Outlive – The Science and Art of Longevity. Пітер Аттіа не просто людина з вищою медичною освітою. Він адепт фізичних тренувань з багаторічним стажем, який має доступ до передових досліджень, пов'язаних з довготривалістю життя. В своїй книжці він глибоко занурює читача в розуміння чотирьох основних причин умовних вершників смерті, а саме хвороб серцево-судинної системи, метаболічних дисфункцій, нейродегенеративних захворювань та раку. Але сьогодні ми поговоримо про фізичні вправи як основну профілактику та запоруку довголіття. Пітер Аттіа впевнений, що VO2max або максимальна кількість кисню, яке ваше тіло може використовувати під час фізичних вправ, являється найбільш потужним маркером довготривалості вашого життя. В книжці показано дослідження, яке було проведене в дві тисячі вісімнадцятому році, де більш ніж сто двадцять тисяч людей з більш високим показником VO2max мали менші відсотки смертності від чотирьох вершників. Так само в цьому дослідженні було продемонстровано, що в людей з VO2max нижче середнього відносного віку та статі ризик смертності збільшувався вдвічі. Нам потрібно пам'ятати, що VO2max знижується приблизно на десять відсотків після двадцяти років нашого життя та на п'ятнадцять відсотків впродовж десяти років після п'ятдесяти. Чи можемо ми зробити щось для покращення нашого VO2max? Так, сімнадцять відсотків за рік. Непогано, правда? Але для цього нам потрібно зробити не менше трьох шістдесятихвилинних тренувань на тиждень з інтенсивністю від п'ятдесяти семи до шістдесяти п'яти відсотків від максимальної частоти серцевих скорочень. В доповнення до цих тренувань доктор Аттіа рекомендує виконувати тридцятихвилинні тренування середньої або максимальної інтенсивності. Висновок. Збільшення максимальної кількості кисню робить вас молодшим. Обов'язково запишіть це у ваш протокол проти старіння. Наступним важливим фактором вашого довголіття, безумовно, є сила та м'язева маса. Автор нагадує, що саркопенія або втрата м'язевої маси, яка починається з сорока та виходить на свій пік п'ятдесят років, дійсно є причиною зменшення тривалості життя за рахунок появ вище перечислених хвороб. Чим більше резерв ви створите на ранній стадії, тим краще ви будете себе почувати в довгостроковій перспективі. Готові будувати свій резерв вже сьогодні? Тоді поїхали. Три тренування на тиждень тривалістю від сорока п'яти до шістдесяти хвилин. В книжці він акцентує вашу увагу на таких принципах. Перше. Сила хвату. Здивовані? Нове дослідження показує, що дорослі американці мають набагато більш слабку силу хвату і меншу м'язову масу, ніж попереднє покоління.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році середня сила хвату правої руки у чоловіків віком від двадцяти до двадцяти чотирьох років складала п'ятдесят п'ять кілограмів, в той час як у дві тисячі п'ятнадцятому році у чоловіків того ж віку в середньому вона складає всього сорок п'ять кілограмів. Рішення. Тренуйте хват. Фермерська хода з вагою в одній руці впродовзі однієї хвилини. Концентричні та ексцентричні навантаження номер два. Іншими словами, ви повинні мати можливість піднімати та опускати вагу повільно та з контролем. Це особливо доречно для людей похилого віку, де ексцентричне навантаження – важливий фактор в профілактиці втрати координації. Рішення. Акцентуйте в своїх вправах увагу на негативній фазі. Третє. Тягові рухи. Окрім гарної роботи на м'язи спини та рук, автор говорить, що це спонукає вас бути більш мотивованим, умовно дотягнутися до вашої мети. Рішення. Тягніть гриф, гантелі, греблю або самих себе під різними кутами для досягнення максимального ефекту. Четверте. Тренуйте стегна. Ви повинні згинати стегна, а не хребет. Використовуйте м'язи сідниць та підколінних сухожиль, які так важливі в повсякденному житті. Навіть коли ви встаєте з стільця, робіть це ногами. Рішення. Станова тяга, випади, присідання – краще, що ви можете зробити. П'яте. Укріплюйте свій фундамент. М'язи кору займають високе місце в рейтингу факторів довголіття. Доктор Аттіа рекомендує виконувати вправи на стабільність одну годину на тиждень з акцентом на дихальні вправи, йогу та вправи на розвиток нервово-м'язевої стабілізації. Закінчимо наш короткий огляд книги наступними порадами автора. Для контролю метаболізму робіть щорічне сканування DEXA для визначення відсотку жирової маси в організмі і щільність кісткової тканини. Міцні кістки – це показник хорошого здоров'я, а зайва вага являється провідним фактором ризику ракових захворювань, уступивши пальму першості тільки курінню. Також доктор Аттіа рекомендує щорічний пероральний тест на толерантність до глюкози для оцінки резистентності до інсуліну. Аналіз крові на аполіпопротеїн Б – кращий показник ризику серцевого приступу. Він також тестує ліпопротеїн А, найбільш розповсюджений наслідковий фактор ризику серцевих захворювань. Тест на генотип А П О Е чотири допоможе вам побачити, чи схильні ви до хвороби Альцгеймера. Ранній скринінг, включно з колоноскопією, починаючи з сорока років, допоможе зловити рак на його ранній стадії. Книга, безперечно, буде цікавою для всіх, хто хоче жити вічно. Сподіваюся, що невдовзі вона буде перекладена українською мовою. Читайте, тренуйтесь та будьте активними.